У цьому відео демонструється процес встановлення серії стрінгових інверторів S5G IA3P3 до 20K.
Увага! Електричне обладнання може встановлювати та обслуговувати лише кваліфікований електротехнічний персонал. Будь ласка, ознайомтеся з інструкцією користувача перед встановленням і перевірте, чи всі аксесуари в коробці є в наявності. Навколо інвертора необхідно залишити простір не менше 500 мм. Використовуючи рівень для забезпечення горизонтальності, позначте точку свердління маркером. Просвердліть отвори глибиною 60 мм свердлом 10 мм у позначених точках. Встановіть анкерні болти та закріпіть кріплення інвертора. Закріпіть 4 кути задньої пластини таким же чином. Встановіть інвертор. Встановіть інвертор на задню пластину. Підтягніть гвинти з обох боків.
Підключення заземлювального кабелю.
Під'єднайте заземлювальні дроти з обтиснутим OT-терміналом до точки заземлення на боці інвертора. Підключення DC кабелю.
Будь ласка, використайте мультиметр для вимірювання напруги холостого ходу сонячних стрінгів.
Визначте позитивний і негативний полюси. Переконайтеся, що напруга постійного струму знаходиться в допустимому діапазоні, зазначеному на табличці інвертора. Будь ласка, зверніться до демонстраційного відео Солі щодо виготовлення кабелю для підключення DC.
Коли ви почуєте клацання, це означає, що з'єднання зафіксовано.
Підключення AC кабелю. Перед підключенням AC кабелю необхідно зібрати AC термінал з кабелем. Підключіть вихідний AC кабель і закріпіть його. Підключення даталогера. Якщо ви обираєте даталогер Ginlong Solis, увімкніть живлення для налагодження. Спочатку вимкніть автоматичний вимикач AC. Потім увімкніть перемикач DC. Якщо вхідна напруга DC перевищує пускову напругу інвертора, інвертор запуститься після завершення самоперевірки. Після завершення локальної обов'язкової затримки на екрані з'явиться повідомлення про очікування. Інвертор почне працювати у звичайному режимі. Після перегляду цього відео, будь ласка, зверніться до інструкції з експлуатації для повних вказівок щодо встановлення.